Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді електромобіль Peugeot E двісті вісім дві тисячі двадцятого року випуску, п'ятдесят кіловат батарея з запасом ходу в триста кілометрів. сто п'ятнадцять тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, по дуже і дуже солодкій ціні. Всього-навсього одинадцять тисяч триста доларів. L E D D H O, галогенні фари у нас, шістнадцять колеса, гума літо двадцять другого року в дуже хорошому стані. Автоскладування дзеркал у нас є, тонування, ось такий салон. Тут вже навіть встановлені ева-коври. Автомобіль без перебільшення в ідеальному стані. Все чистеньке, ціленьке, не подране. Задні парктроніки маємо. Навіть коврик Ева у багажничку. Це у нас зарядний пристрій в комплекті. Дуже красивий сітікар з гарним дизайном. Тут у нас порт зарядний Type два та сі сі ес. Оцініть його стан. Маємо зарядні роз'єми для задніх пасажирів. Стан гуми. Так, маємо автоскладування дзеркал. Передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, утримання в смузі, круїз-контроль, обмежувач швидкості, датчики світла, дощу, салонне дзеркало в нас з автозатемненням, шкіряне мультикермо, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, запуск кнопки, клімат. Також маємо зарядні роз'єми ось тут, електроручник, вибір режиму руху. Так. Пробігу у нас всього-навсього сто п'ятнадцять тисяч. S O H в автомобіля вісімдесят вісім сорок чотири. Парктроніки і камера заднього виду. Такий у нас підлокітничок. Маленький такий кишенька для дріб'язку. Місткий бардачок.
Дуже цікавий футуристичний дизайн автомобіля. Зараз перейдемо до підкапотного простору. Досить динамічний, сто тридцять шість кінських сили, передній привід. Досить компактні розміри, його можна запаркуватися в будь-яку щілину, де не влізуть, наприклад, Сценічок або Nissan Leaf. Ось такий у нас підкапотний простір, має тепловий насос. Навіть є шильдик про обслуговування. В сто п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка один В, автомайданчик Вінкар. Також маємо великий вибір автомобілів у наявності. Більше можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання додам під відео. Також нагадую, що маємо доставку по Україні. Якщо вас зацікавив цей або якийсь інший автомобіль, і ви не хочете власноруч їхати в наше місто, щоб забрати автомобіль, то ми можемо вам його привезти прямо під квартиру. Е, якщо у вас є якісь запитання, номер телефону залишаю під цим відео, телефонуйте. Будь-які фото, будь-які перевірки без питань. Дякую всім, що були з нами. Бажаю вам гарного дня.